Національний університет «Чернігівський колегіум». В актовій залі три кабінки для голосування, спостерігачі і члени виборчої комісії. Сьогодні тут обирають ректора університету. Право голосу мають чотириста шість виборців.
Це е, науково-педагогічні е, педагогічні працівники, вони всі входять до складу виборців. Далі е, до десяти відсотків виборців складають представники різних служб, які не є педагогічними, науково-педагогічними працівниками, і не менше п'ятнадцять відсотків – це студенти.
Розпочалося голосування о дев'ятій ранку і тривало до п'ятнадцятої нуль нуль.
Голосував на перспективу майбутнім студентам за певні зміни з приводу зовнішнього вигляду і, можливо, як наповнення аудиторного, матеріально-технічного забезпечення, щоб було, ну, скажімо так, новітні технології і, в принципі, щоб студентам краще навчалося.
За те, щоб змінювалось на краще. Тому що час іде, молодь росте, молодь змінюється, і нам треба за вами, за ними встигати і також змінюватися.
За якусь все-таки стабільність, тому що у нас, як бачимо по політичному життю, ми хочемо все, все краще, а виходить все навпаки. Тому голосував за стабільність, за сталий розвиток, ну і, мабуть, за краще нашого університету.
На посаду ректора університету спочатку претендували сім кандидатів: Іван Богатирьов, Ігор Вдовенко, Володимир Гаврилов, Світлана Стрілець, Олексій Торубара, Олег Шеремет і Анатолій Тимошенко. Останній згодом свою кандидатуру зняв.
Трапилися певні недоречності, досить серйозні в моєму особистому житті, пов'язані з фінансовими, скажімо так. І я чесно сказав про це людям. Якщо я припустився прикрих помилок в обрахуванні власних фінансів, то я не маю морального права претендувати на цю посаду, хоча вважаю, що в мене були шанси.
Відтак в бюлетені зазначені шість кандидатів на посаду ректора. З трьома з них Суспільне поспілкувалось після початку голосування.
Розроблена програма моїми теж колегами, друзями, однодумцями. Вона стосується муніципального замовлення. На зразок, як є державне замовлення, коли держава замовляє фахівців, таким чином я пропоную це робити об'єднаним територіальним громадам. Вони для себе мають заказа-, замовити фахівців і оплатити з місцевого бюджету. Для вузу це звичайний контракт, це живі кошти. Для батьків і абітурієнтів, майбутніх студентів це безкоштовне навчання, а громада отримує в кінці фахівця.
У кожного з кандидатів хороші програми, Е, Моє бачення взагалі до кожної особи, в тому числі і до е, кандидатів, які представлені, згуртуватись і кого народ обере, створити спільну програму і працювати на благо нашого університету.
Розвивати співпрацю з іншими вищими навчальними закладами для того, щоб прийняти в них, в них те, що вони зробили найкраще. Це перше. Друге – співпраця з е, територіальними громадами. Третє – це співпраця з е, ліцеями, коледжами, які готують молодших спеціалістів. Я знаю одне, що е, хай переможе ті, той, хто на сьогоднішній день є самим, самим найкращим.
Зі слів голови оргкомітету з проведення виборів Володимира Дятлова, для перемоги у першому турі кандидат має набрати понад половину голосів виборців.
У другому турі, якщо він, ніхто із кандидатів не отримує оці понад п'ятдесят відсотків, тобто більшість не отримує, в такому разі проводиться через тиждень другий тур голосування, і там уже е, інша ситуація, треба набрати е, понад п'ятдесят відсотків від е, тих, хто буде голосувати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.